Найглибший родовід, досліджений нами. Я вже розказував про цю тему вже декілька разів, певно. Тут же ж чоловік прямо подзвонив на офісний контакт і задав ось це запитання. Тому вирішили записати відповідь і навіть показати родову схему. Не полінувався, відкрив сам проект і покажемо вам навіть оформлення, ну, тільки електронну версію йдіть покажу. Це рід Виговських, шляхетний рід. Ми не будемо показувати вам збільшену версію, бо тут будуть персональні дані клієнта, його дітей, але покажемо кількість поколінь. Ось на цьому рівні це сам клієнт. Рахуємо його предків. Перше покоління, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте, 11-те, 12-те, 13-те, 14-те, 15-те покоління предків. Сам клієнт 16-те покоління і його діти 17-те покоління. Тобто на цій схемі 17 поколінь. Але ми знаємо 15 поколінь предків нашого клієнта. Найглибший предок цього клієнта народився приблизно в 1525 році, це 16 століття. Чому я рідко розказую про цей кейс, про цю історію? Тому що це геть нетипова ситуація. Зазвичай дослідити родовід в Україні глибше 10-го покоління практично неможливо. А тут 15-те, а для сина клієнта 16-те покоління. Ну, це не типова ситуація. У нас є декілька родоводів, які трішки менше, там на рівні 13-14 покоління, але це теж завжди виключення з правил. Це не є системна робота. Тут треба враховувати, що це дворянський рід, плюс досить відомий дворянський рід Виговських, дуже потужний. Тут збереглись дворянські справи. Дворянські справи, одна з них на 1500 сторінок, ще одна на 500 сторінок. Це 2000 сторінок дворянської справи. Тільки вичитка цих дворянських справ і їх систематизація зайняла в моєї однієї працівниці рік часу. Це рік роботи, вона вичитувала документи. Ну, уявіть собі, да, книжку там на, не знаю, от я вам покажу книжку ось таку, да, і це, скільки тут сторінок? 400. А це 2000 сторінок, і це рукопис. І там ще буде латина, там буде старопольська мова. Кожен з цих документів написаний різним почерком. До речі, йдіть покажу, як виглядають дворянські справи. Я просто поклацаю, щоб ви розуміли, з чим маємо справу. Да? Це досить гарний почерк, ще й російською. Отут латина пішла вже, і вже гірший почерк. Але бачите, кожна сторінка, майже кожна, різним почерком. Є документи старші, молодші, вицвівші, є російською мовою, звісно, є такі вітієваті, є простим почерком. Ось це все треба було вичитати. Тому так, це найглибший наш родовід, але він геть не типовий. Тому розраховувати, що ми для клієнта обіцяємо наперед дослідити до 15-го